Компост – це, без перебільшення, золото для кожного господаря, що має город чи хоча б клаптик землі біля хати. Коли кажуть «гній – сила», то про компост треба сказати ще вище. Це сила, що створюється з нічого, своїми руками, без копійки витрат. Усе, що в домі чи на подвір'ї здається непотребом: рештки їжі, листя, бур'ян, трава, старе сіно, тирса, навіть пилюка з підлоги – усе це може перетворитись на живу землю, що годує рослини і дає врожай. І тому не дивно, що в кожному селі, де ще залишилась праця на землі, тема компосту одна з найважливіших. Люди роками шукають той спосіб, як зробити перегній швидше, як не чекати по 2 роки, поки купа вистоїться, а мати добриво вже наступного сезону. Чому компост такий важливий? Бо земля без нього збідніє. Вона, як людина без їжі, втомлюється, виснажується, перестає родити. Можна купити хімічні добрива, але від них земля не оживає, а тільки тимчасово підживлюється. Компост – це живе добриво. У ньому повно мікроорганізмів, черв'яків, природних грибків, які працюють без зупину, перетворюючи сміття на користь. Це природне коло життя. Усе, що виросло, знову повертається в землю, і знову з неї виростає нове. Ще здавна селяни знали, що без перегною город не дасть урожаю. Наші діди і прадіди збирали бур'яни, бадилля, листя, гній і складали в купи, що стояли рік-два, поки не перетворювались у пухку чорну масу. І хоч вони не знали слів мікроорганізми чи біоактиватори, але розуміли серцем, що земля любить живе. Кожен шматок перегною повертав їй силу. Тому й город тоді був живий. Помідори соковиті, картопля велика, морква солодка. Сьогодні люди часто забувають про компост, бо легше купити мішок добрив у магазині. Але ті, хто живе в селі, знають: найкраще добриво те, що зробив сам. І головне, то це не просто економія. Це спосіб не засмічувати своє подвір'я, не палити листя восени, не викидати рештки їжі, а використовувати їх із розумом. Компост – це як кухня для землі, де все має свій рецепт і пропорції. Якщо придивитись уважно, то компостна яма – це маленька лабораторія. Там, у глибині, день і ніч кипить життя. У ній усе гниє, розкладається, парує, а потім перетворюється на чорний пухкий перегній. І щоб цей процес ішов швидко, потрібно знати кілька простих, але дуже важливих речей. Одні люди кидають у яму все підряд і дивуються, чому через рік там ще видно качани й кістки. Інші все роблять за порядком і вже через півроку мають готове добриво, яким можна підживлювати грядки.
От у цьому й полягає головна суть – знати, що і як класти в компост, щоб не чекати даремно. Компост – це не просто гній чи сміття, це живий організм. Він дихає, їсть, гріється. Якщо йому холодно чи сухо, процес зупиняється. Якщо забагато води, усе починає гнити і смердіти. Якщо замало кисню, компост задихається. Тому справжній господар ставиться до компостної купи як до живої справи, яку треба доглядати. Недарма в народі казали: хто за компостом дивиться, той і врожаю не боїться. Це справжня наука, але проста, як і все в природі. Є ще одна важлива причина, чому компостна яма потрібна в кожному дворі – це чистота. Там, де є компост, менше сміття. Немає куп сморідного листя, яке палять восени, забруднюючи повітря. Немає смітників із рештками овочів і трави. Усе йде на користь. Навіть курячий послід, який раніше викидали або просто зливали в канаву, можна змішати з травою і зробити прекрасне добриво. І таким чином господар не тільки береже землю, а й навколишнє середовище. Кожна господиня знає, що хороший компост – це запорука гарного врожаю. Неважливо, чи маєш 10 соток, чи лише кілька грядок, земля віддячить. Бо це не просто підживлення, це повернення того, що земля колись дала. І якщо робити все з розумом, компост стане найкращим другом будь-якого господаря. Тому тема, про яку сьогодні йтиметься, що додати в компостну яму для швидкого перегною, справді важлива. Адже від цього залежить, чи отримаєш готове добриво через півроку, чи чекатимеш роками. Знання про компост – це не просто сільська хитрість, це основа справжнього землеробства, яке тримається на природних законах. І якщо розуміти ці закони, можна досягти великої користі з малих речей. Тож далі ми поговоримо про те, як правильно складати компостну купу, які матеріали додавати, чого уникати і як зробити так, щоб процес йшов швидко і без неприємного запаху. Але перш ніж перейти до цього, треба запам'ятати головне: компост – це не сміття, а багатство. І тільки від людини залежить, чи стане воно добром, чи перетвориться на гнилу купу, що ні до чого не придатна. Щоб компост швидко перетворювався на перегній, потрібно не просто скласти все у яму і забути, а дотриматись певного порядку. Усе має своє значення, і що кладеш, і як кладеш, і навіть коли.
Компостна купа – це, по суті, живий організм, який працює за своїми законами. Якщо дати йому все необхідне – тепло, вологу, повітря і поживу, він буде варити перегній швидко і рівномірно. Якщо ж порушити баланс, процес може затягнутися на роки або взагалі зупинитися. Перш за все треба розуміти, що компост складається з двох головних складових – зелених і коричневих матеріалів. Зелені – це все, що містить азот: трава, бур'яни, городні рештки, кухонні відходи, гній, курячий послід, кропива, листя капусти, шкірки овочів і фруктів. Коричневі – це матеріали, що містять вуглець: сухе листя, солома, сіно, тирса, гілки, шкаралупа горіхів, папір, картон, навіть попіл, але в міру. Ці дві групи мають бути у правильному співвідношенні, приблизно дві частини сухих на одну частину зелених. Якщо зелені домінують, компост буде мокрим і почне смердіти, бо там забагато азоту. Якщо ж надто багато сухих, процес буде дуже повільним, бо не вистачатиме живлення для бактерій. Починати компостну купу краще з дна. Добре, коли вона не просто на землі, а в спеціальному місці, де є дренаж, щоб не накопичувалась вода. На сам низ кладуть грубі гілки або кукурудзяні стебла, це створює вентиляцію. Потім йде шар сухих матеріалів, далі шар зелених. І так чергують: сухе, мокре, бур'ян, солома, лушпиння, листя і так далі. Кожен шар можна трохи присипати землею, щоб допомогти мікроорганізмам працювати швидше. Земля – це своєрідний стартер, вона приносить бактерії, що запускають процес гниття. Не варто кидати у компост усе підряд. Є речі, які категорично не підходять. Наприклад, залишки м'яса, риби, кістки, жир, молочні продукти, хліб із пліснявою. Вони не тільки притягують щурів і мух, але й уповільнюють розкладання. Так само не можна класти рослини, уражені хворобами, або бур'яни з насінням, бо потім усе це повернеться на город. Також обережно треба бути з попелом. Він лужний і може спалити бактерії, якщо сипати забагато. Краще додавати його трохи, як присипку між шарами. Вологість – одна з найважливіших умов. Якщо компост сухий, процес гниття просто не почнеться. Якщо занадто мокрий, усе перетвориться на гнилу масу з неприємним запахом. Добре правило таке: компост має бути вологим, як віджата губка. Якщо взяти жменю і стиснути, має виділитись кілька крапель води, не більше. Тому в спеку купу треба поливати, а в дощову пору прикривати соломою або плівкою, щоб не розмивало. Ще один важливий момент – повітря. Без кисню бактерії не можуть працювати, і компост задихається.
Тому його треба час від часу перевертати. Раз на 2-3 тижні це оптимально. Можна робити це вилами або лопатою, просто перемішати шари, щоб кисень потрапив усередину. Після кожного перевертання процес оживає, температура в купі піднімається, і розкладання йде швидше. Якщо не хочеться постійно ворушити, можна робити отвори трубами або дерев'яними кілками, щоб повітря проходило всередину. Багато хто робить помилку, компостують лише восени, коли є листя та городні рештки. Насправді це треба робити постійно. Улітку можна кидати скошену траву, у серпні – бур'яни з грядок, у вересні – кукурудзяні стебла, а взимку – кухонні відходи, якщо є місце. Найкраще, коли компостна купа живе цілий рік, тоді й добриво виходить рівномірне, без різких запахів і недогнилих шматків. Ще одна порада – не шкодуйте гною. Якщо маєте корів, кіз чи кролів, їхній послід у невеликих кількостях чудово прискорює дозрівання. Але не треба робити купу суціль із гною, він дуже гарячий, може та запектися і спалити мікроорганізми. Найкраще перемішувати його з сухими матеріалами, соломою, тирсою, листям. Курячий послід взагалі дуже сильний, ложка на відро води, і можна полити купу, щоб розігріти. Якщо хочете мати швидкий компост, треба пам'ятати ще про одну хитрість – подрібнення. Чим дрібніші шматки, тим швидше вони перегнують. Тому великі гілки краще подрібнити, кукурудзяні стебла поламати, а картон порвати на шматки. Бактерії не можуть їсти великі частини, їм потрібна поверхня. Подрібнення збільшує площу контакту, і процес іде в рази швидше. Вибір місця для компостної ями також має значення. Не треба ставити її прямо під сонцем, усе висохне. Але й у повній тіні недобре, буде надто холодно. Найкраще півтінь, десь біля паркану чи під деревом. Головне, щоб була земля, не бетон чи асфальт, бо через землю заходять дощові черв'яки, а вони – головні трудівники компосту. Вони розпушують, перетягують, перемішують, роблять масу пухкою і живою. Якщо все зроблено правильно: шари, волога, повітря, тепло, компост починає жити. Через кілька днів він розігрівається, всередині з'являється пар, як із діжки з квасом. Це знак, що процес іде. Через місяць-два температура почне спадати, і тоді починається другий етап дозрівання. У цей час головне не дати йому пересохнути. Через півроку, а то й раніше, ви побачите чорну пухку масу з запахом лісової землі. Це і є справжній перегній.
Та щоб дійти до такого результату, треба ставитися до компосту як до справи серйозної. Це не просто купа сміття за хатою, а частина господарства, така ж важлива, як курник чи погріб. Бо від неї залежить родючість вашої землі, а отже, і добробут родини. І кожен господар, що розуміє це, не викидає відходи, а збирає їх на користь, знаючи, що кожна лушпинка, кожен листок – це майбутній врожай. Коли мова заходить про компост, кожен господар має свої секрети і перевірені роками хитрощі. Одні клянуться, що без кропиви компост не заграє, інші додають дріжджі, треті – настой з курячого посліду або сечовини. І хоч усі ці способи різні, мета одна – прискорити перетворення органіки на родючий перегній. Бо кожен, хто колись чекав по 2 роки, поки купа дозріє, знає, як це буває прикро. Земля чекає, рослини чекають, а компост ще сирий. Тому люди і вигадують усілякі прийоми, щоб допомогти природі трішки швидше впоратись. Почнемо з найдавнішого способу – кропиви. У селі кажуть: додай кропиви, земля оживе. І це не дарма. Кропива містить багато азоту, магнію, калію та мікроелементів, які активізують бактерії. Якщо подрібнити свіжу кропиву і пересипати нею шари компосту, процес піде вдвічі швидше. А ще краще – зробити настій. Відро подрібненої кропиви залити теплою водою, настоювати тиждень, поки не почне бродити, а потім вилити цю зелену бражку в компостну купу. Запах, звісно, не з найприємніших, але діє як чарівний засіб. Компост починає парувати, ніби в нього кинули дріжджі. А дріжджі, між іншим, це ще один дієвий спосіб. У дріжджах є живі грибки, які допомагають розкладати органіку. Досвідчені господині беруть старі дріжджі, розчиняють їх у теплій воді з ложкою цукру, дають трохи постояти і поливають компост. Реакція майже миттєва, купа починає тепліти, з'являється запах земного життя. Особливо добре робити це навесні або влітку, коли тепло сприяє процесу. Головне не переборщити, бо дріжджі також їдять азот. Тому після такого поливу треба додати трохи трави чи свіжого бур'яну. Ще одна поширена порада – додавати трохи сечовини або навіть людську чи тваринну сечу. Звучить дивно, але це давній народний метод, який працює.
Сеча містить сечовину, найпростіше джерело азоту, яке стимулює бактерії. У багатьох господарствах раніше спеціально відводили місце, щоб збирати її і розбавляти водою для поливу компосту. Невелика кількість – це природний каталізатор, який допомагає органіці закипіти. І хоч у сучасних магазинах можна купити готові препарати, народ каже: навіщо витрачати гроші, коли природа все дала? Дехто додає до компосту молочну сироватку або кефір. Молочнокислі бактерії допомагають боротися з неприємним запахом і сприяють розкладанню. Особливо корисно, якщо компост почав тхнути. Тоді варто розвести літр сироватки у відрі води, додати ложку цукру і полити цим розчином купу. Через кілька днів запах зникає, а маса стає теплішою. Це теж своєрідний народний біоактиватор, який нічим не гірший за покупні. Колись у селах робили ще простіше – кидали в яму трохи старої землі з гноєм або шматок старого компосту. Це, як кажуть, заразити нову купу живими мікроорганізмами. Так само, як у хлібі є закваска, у компості має бути початок. Якщо кинути в нову купу лопату старого перегною, процес піде в рази швидше, бо бактерії вже готові до роботи. І цей метод досі працює безвідмовно, хоч і не всі про нього пам'ятають. Є й більш сучасні способи. У магазинах продають біоактиватори для компосту, порошки або рідини з мікроорганізмами. Вони діють швидко, особливо коли температура повітря висока. Але старі господарі часто кажуть, що нічого кращого за траву, гній і трохи терпіння ще не вигадали. Бо природа все робить сама, тільки треба їй не заважати. Хоча якщо купа велика і потрібно отримати перегній до весни, тоді такі біоактиватори справді допомагають. Цікавий метод – використання попелу з деревини. Його не можна сипати забагато, але невелика кількість допомагає зменшити кислотність і знищити личинок шкідників. Попіл також містить калій, кальцій, фосфор – усе, що потрібно для майбутнього добрива. Деякі господарі присипають кожен шар компосту ложкою попелу, особливо якщо є багато сирої трави чи овочевих решток. Це зменшує запах і врівноважує кислоту. Ще один народний секрет – додають докупи жменю землі з-під старих мурашників. У ній безліч природних бактерій, які швидко переробляють органіку. Так само діє і стара городня земля, особливо якщо її взяти з місця, де росли бобові культури, там завжди багато мікроорганізмів, що люблять азот.
Колись старі люди казали: якщо компост не гріється, підгодуй його. Це значить, що мікроорганізмам бракує чогось для роботи. Тоді додають ложку цукру або трохи варення, розведеного у воді, щоб підживити бактерії. І це справді працює. Цукор дає їм енергію, і процес знову розганяється. Такі маленькі хитрощі здавна допомагали селянам не чекати роками, поки купа сама дозріє. Якщо ж порівняти старі методи з сучасними, то різниця, по суті, невелика. Колись використовували те, що було під рукою: трава, кропива, гній, настой, земля. Тепер до цього додаються біопрепарати, бактерії в пакетиках, активатори на основі ферментів. Але суть не змінилася, усього лише допомогти природі зробити свою справу швидше. Старі господарі казали: не ми робимо перегній, а земля, ми лише допомагаємо. І ще одна річ, яку не можна не згадати – черв'яки. У кожній хорошій компостній купі живуть дощові черв'яки. Це справжні трудівники, які роблять землю пухкою і родючою. У сучасних господарствах навіть розводять спеціальні породи каліфорнійських черв'яків для вермікомпосту. Але в селі їх можна знайти просто на городі після дощу. Якщо вони є в компості, значить, процес іде правильно. А якщо ні, варто перевірити, чи не надто сухо або гаряче. Отак, з простих речей – кропиви, трави, води, гною, настоєві тепла – народ створює найцінніше добриво. І хоч у магазинах нині є безліч чудозасобів, досвід сільського життя показує: найкраще те, що під руками. Бо кожен бур'ян, кожна крапля настою, кожна лопата старої землі – це не сміття, а майбутній урожай, який росте з розуму, праці і поваги до природи. Коли компостна купа вже зроблена і проходить своє природне дозрівання, важливо не зупинятися на півдорозі. Часто господар думає: ну от насипав трави, полив трохи, накрив, і хай собі гниє. Але саме догляд і спостереження вирішують, чи вийде справжній перегній, чи просто мокра маса, що смердить і не приносить користі. Компост, як дитина, потребує уваги, тепла і правильного ставлення. Якщо все зроблено з розумом, результат буде не просто добриво, а живе золото для землі. Перше, на що треба звертати увагу, да, запах.
Добрий компост ніколи не смердить. Якщо чути гниль чи тухлі ноти, це означає, що в купі не вистачає повітря або забагато вологи. У такому разі треба її перевернути, додати сухого матеріалу – соломи, листя, тирси, навіть землі. Якщо ж компост пахне лісом, грибами, свіжою землею, усе добре, процес іде як треба. Цей запах – знак, що життя кипить, що бактерії і черв'яки працюють, створюючи родючість. Тому нюх для господаря не менш важливий, ніж термометр. Друге – температура. Якщо всередині купи гаряче, значить, процес активний. У перші тижні після складання вона може навіть парувати. Це добре, йде ферментація, бактерії працюють на повну силу. Але коли температура падає і маса починає темніти, це знак, що перегній наближається до готовності. Готовий компост має однорідну структуру, він розсипається, не липне до рук, не видно окремих залишків листя чи трави. Якщо розтерти його між пальцями, відчувається м'якість, а колір темно-коричневий, майже чорний. Оце і є справжній скарб для землі. Третє – терпіння. Багато хто хоче швидко. Сьогодні кинув траву, а завтра вже підживлювати. Але навіть за найкращих умов компост потребує часу. Зазвичай від 6 місяців до року. Якщо є тепло, волога і кисень, усе може статися швидше. Якщо ж холод, сухо чи занадто щільно, процес розтягується. Тому важливо не квапити природу, а допомагати їй. Коли бачиш, що маса вже темна і пухка, краще дати їй ще кілька тижнів відпочити, дозріти, як сир чи вино. Чим довше вистоїться, тим корисніше буде для землі. Коли компост готовий, постає питання, як і коли його використовувати. Найкраще – восени, коли город уже зібраний. Тоді перегній встигне змішатися з ґрунтом і віддати йому поживні речовини до весни. Можна розкидати його тонким шаром по грядках і перекопати, або просто залишити зверху, щоб дощі самі зробили свою справу. Навесні теж можна, але тоді краще класти його біля рослин як підживлення, не заглиблюючи сильно. Особливо вдячні компосту огірки, помідори, капуста, буряк і гарбузи. Вони люблять живу землю, насичену гумусом. Є й ті, хто використовує компост не лише на городі, а й у саду, під яблуні, сливи, малину. Тоді він діє не просто як добриво, а як покривний шар, що зберігає вологу й тепло. Узимку такий шар захищає коріння, а влітку не дає землі пересихати. Навіть на квітниках чи під виноградом компост приносить користь, бо поліпшує структуру ґрунту, робить його м'яким, легким, водопроникним.
Усе, до чого торкається хороший компост, оживає. Та є речі, яких варто уникати. Не слід класти надто свіжий компост прямо під молоді рослини. У ньому ще триває процес розкладання, і він може витягнути азот із землі, замість того, щоб віддати. Тому його краще або розбавляти, або дати йому ще трохи часу. Також не треба зберігати компост відкритим. Дощ вимиває поживні речовини, сонце пересушує. Найкраще накрити купу шаром соломи чи мішковини, щоб вона дихала, але не втрачала сили. Досвідчені господарі радять: якщо хочеш мати добрий компост, стався до нього, як до справи честі. Раз на тиждень заглянь, перевір, полий, переверни. Не лінуйся і побачиш, як купа живе. Бо компост – це не сміття, це праця. І кожен, хто хоч раз відчув у руках готовий перегній, м'який, теплий, із запахом лісу, знає, що це справжнє диво природи, зроблене своїми руками. Підсумовуючи все сказане, можна зробити прості, але важливі висновки. Щоб мати швидкий і якісний перегній, потрібно правильно чергувати матеріали зелене і сухе, слідкувати за вологістю й повітрям, не кидати те, що псує баланс, час від часу ворушити й підживлювати купу. А головне – не забувати, що компост – це життя. Бо він народжується з відходів, але приносить користь кожній рослині, кожному колосу, кожному дереву. І чим більше людина вкладає у це любови і розуму, тим родючішою буде її земля. Тож не лінуйтеся завести компостну яму, навіть маленьку, бо це не лише про добриво, а й про господарську мудрість. Усе, що в хаті й на городі здається непотрібним, можна обернути на користь. І тоді кожна весна починатиметься з чистої совісті, нічого не пропало, усе пішло на діло, на благо землі. А земля, вона пам'ятає добро. Вона віддячує сторицею, коли відчуває, що до неї ставляться з повагою. І тому кожен, хто дбає про свій компост, дбає про своє майбутнє, бо земля та це наша мати, а компост – її хліб, який годує все живе.